А виконавчі органи влади формували депутати райрад, яких обирає народ. І громада має знати, хто є виконавчим органом влади, вони мають на них впливати і мають їх обирати. А в нас сьогодні Янукович призначає своїх холуїв, які грабують країну, які цинічно брешуть в ефірі телеканалів і розповідають про те, що, бачите, депутати народні від опозиції не дають можливості розподілити державні субвенції і зробити доплати вчителям, лікарям і всім іншим. Насправді країна банкрут, в державі немає коштів. І по захищених статтях сьогодні не профінансовано заробітну плату освітянам, лікарям і іншим працівникам бюджетної сфери. Вони, прикриваючись державними субвенціями і намагаючись провокувати депутатів від опозиції, блокуючи їм доступ до сесійних засідань, насправді намагаються створити гарну міну при поганій грі. А погана гра полягає в тому, що уряд Азарова довів країну до банкрутства, бюджетники не отримують зарплат. І всі кошти, які сьогодні у державній казні ще лишилися, вони спрямовують на силові органи. У нас є абсолютно достовірна інформація, що працівники внутрішніх військ, які розганяли мирні демонстрації, які захищають адміністрацію президента, які стоять на морозі, голодні, босі, холодні, отримали по дві-три тисячі гривень просто премії за те, що вони служать цьому режиму. Це кошти, які мали піти на фінансування бюджетників. Ось е, цінності цієї влади. Вона збільшує фінансування за проектом бюджету на чотирнадцятий рік силових структур, збільшує фінансування прокуратури, викидає понад півмільярда, наприклад, на підготовку до Євро двадцять дванадцять, яка в два роки тому закінчилася, але натомість не може звести кінці з кінцями і заплатити гроші бюджетникам по захищених статтях.
Які сьогодні були провокації, коли ви заходили, що сталося з дверима?
Та ви зрозумієте, зрозумієте, три останніх сесії, які відбувалися в приміщенні Київської міської ради, були заблоковані е, працівниками «Беркуту». Зсередини їх блокували депутати від партії регіонів. І складалося таким чином, що жоден опозиційний депутат, всупереч закону про статус народного депутата, не мав можливості доступу до сесійної зали Київради. Сьогодні Київраду заблокувати «Беркутом» неможливо, тому депутати вирішили не працювати в сесійній залі Київради, хоча там є всі умови для того, щоб проводити такі сесії, а е, перемістити своє зборисько, збіговисько незаконних депутатів, просрочених депутатів, повноваження яких закінчилися вже у червні місяці цього року, в приміщення Солом'янської райдержадміністрації. Нас допустили до самої сесійної зали, до дверей, але двері зачинили. Зачинили свідомо, поставили міліціонерів на вході для того, щоб не допустити депутатів у сесійну залу. Ну, оскільки депутати, маючи таке право туди потрапити, намагалися все ж таки забезпечити своє законне право бути присутніми на сесії Київради. Під тиском міліції двері, очевидно, зламалися і нам вдалося потрапити в сесійну залу. На запитання до Галини Гереги і Анатолія Голубченка, які сиділи в президії, хто дав наказ не пускати депутатів і таким чином порушувати Конституцію країни, вони Зробили здивовані обличчя, сказали, що не чули стуків у двері і не давали такого наказу. Тобто у нас знову немає крайніх.
Ну, все рівно, ну, двері ж не можуть так просто так зламати самі.
Двері не можна просто так зачинити.
І тим більше е, «Свобода» е, поставила всі ті ж самі двері.
Двері не можна просто так зачинити. Тому що це сесія Київради. Вона відкрита, по-перше, я хочу сказати, для будь-якого громадянина, мешканця міста Києва. Це по закону мають право люди бути присутніми на засіданнях органів місцевого самоврядування. Якщо ці органи місцевого самоврядування легітимні і роблять законні дії, якщо вони щось крадуть, як крали, наприклад, майно киян або землю, то вони, звичайно, зачиняють двері для громади. Але окрім громади, яка може в обмеженій кількості, звичайно, потрапити в сесійні зали, депутати мають беззаперечне право бути присутніми на сесіях Київради. На превеликий жаль, нам у такому праві всупереч закону черговий раз було відмовлено.
Ну все, спасибі.